Друзі, вітаю! Володимир Зеленський анонсував роздачу тисячі Зеленського. Президент робить це не вперше, і вже навіть депутати говорять, що бюджет виборчий, що це подачки перед початком виборів, спроба підтримати рейтинг. Хтось каже, що цього мало, хтось каже, що це видавати не треба. Хтось каже, що, наприклад, 3000 кілометрів на Укрзалізниці – це спроба допомогти і так найбагатшому чоловіку в країні, тому що ці компенсації підуть не нам і з вами, вони підуть на компенсацію вантажних перевезень, тому що всі, а всім хочуть оплатити по 3000 кілометрів, не зайняти порожні місця, а оплатити кожному. Зрозуміло, що кожен не скористається, і всі ці гроші підуть тому, хто і так в війну купував яхти та маєтки за кордоном. Ну і, власне, почалась дискусія, а що ж робити з тисячею? Вовина тисяча знову йде, але давайте розглянемо не тільки з політичної точки зору. Давайте це розглянемо, як цю тисячу отримати, або як її на що можна витратити. Знову ж таки, зимова підтримка включає не тільки тисячу, багато інших і різних інструментів тут зараз буде проаналізовано. Я вас попрошу, і це дуже важливо, підписатись на цей YouTube канал, якщо ви хочете отримати оперативну аналітику, важливі соціальні питання, якщо ви хочете отримувати інформацію про пенсії, виплати, субсидії, підпишіться. Друге, нам ваша підписка потрібна, тому що нас атакують російські боти, хочуть понизити видачу україномовного контенту, але коли ви підписуєтесь, все відбувається зовсім навпаки. Такий контент росте і отримує свою додаткову аудиторію. Тому, будь ласка, підпишіться, а я зараз все чітко вам розповім. У 2025 році в Україні стартує програма, яка називається «Зимова підтримка», знайома українцям з минулої зими. Уряд виплатить 1000 гривень усім громадянам, а батьки зможуть оформити виплати навіть на дітей. Більше подробиць про програму обіцяють повідомити до 15 листопада, але деякі відомості вже стали відомі. Отже, як працює зимова підтримка 25-ї, на що можна витрачати гроші? Давайте швиденько пройдемось, тому що про нову виплату для українців повідомив президент Зеленський і міністр соціальної політики Денис Улютін в ефірі «Єдиного марафону». Глава держави доручив уряду розробити програми допомоги, яка запрацює в грудні. За словами президента, допомога в 1000 гривень діятиме так само, як минулого року. Суму виплатять усім громадянам, які звернуться по неї в грудні. Хто може отримати цю 1000 гривень з зимової підтримки від президента? По 1000 гривень допомоги можуть отримати всі громадяни, повнолітні і неповнолітні. Батьки можуть оформити виплати на дітей. Недоступна зимова підтримка для українців, які лишилися на тимчасово окупованих територіях, отримали прихисток за кордоном.
Друге питання, яке всіх хвилює, як отримати цю допомогу. Заявка на отримання допомоги можна подати протягом зими, тобто з грудня 2025 року по лютий 2026. Для подання заявки на отримання допомоги через Дію потрібно мати реєстраційний номер облікової картки платника податків, встановити мобільний додаток Дія, хоча я думаю, що він у вас вже є, пройти електронну ідентифікацію та автентифікацію з підтвердженням перебування на території України, обрати в додатку Дія послугу «Зимова підтримка» та додати заявку на отримання допомоги. У разі відсутності спеціального рахунку для зарахування кешбеку відкрити такий рахунок. Якщо немає додатку Дія, можна звернутися до банків-партнерів програми, там допоможуть оформити картку «Національний кешбек», на неї нараховуватимуться кошти. На що можна, власне, витрачати? Тому що це ж теж цільові гроші. За словами Зеленського, допомога в 1000 діятиме так само, як минулого року. Гроші можна витратити на найважливіші потреби: комуналка, послуги зв'язку, медичні послуги, ветеринарні послуги, юридичні послуги, спорт, розваги, освіта, благодійність і покупка військових облігацій можна купити. Інші програми теж існують. 25-26 рік, крім тисячі Зеленського, уряд готує кілька нових видів допомоги. Виплати для тих, хто втратив роботу через війну, додаткову підтримку внутрішньо переміщених осіб, допомога малозабезпеченим сім'ям, програми для громадян від 40 років, щоб пройти безкоштовне медичне обстеження, і тут півмільярда доларів на це президент виділив. Старт 26-му – безкоштовні поїздки Укрзалізницею на відстань до 3000 кілометрів. Крім цього, в Україні розширили коло отримувачів базової соціальної допомоги. В межах експериментального проєкту з надання базової соцдопомоги отримати виплати зможе більша кількість сімей із низьким рівнем доходів, навіть тих, які раніше не отримували державних соціальних допомог. Перший етап запрацював 1 липня 2025 року і охоплював лише окремі категорії отримувачів: малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, багатодітні родини, сім'ї, які отримують тимчасову допомогу дітям, особи з інвалідністю та ті, які не мають права на пенсію. Тепер подати заяву можуть усі родини з низьким доходом, які відповідають встановленим критеріям. Водночас базову соціальну допомогу не призначають, якщо у сім'ї працездатні дорослі, які не працюють, не навчаються, не займаються підприємницькою діяльністю, не проходять військову службу і не стоять на обліку в центрі зайнятості понад 3 місяці.
Винятки: догляд за людиною з інвалідністю, сплата ЄСВ, втрата працездатності тощо. Хтось із членів сім'ї за останній рік придбав майно або зробив покупку на суму понад 100 тисяч гривень, наприклад, купівля житла, авто, валюти, цінних паперів. На банківських рахунках сім'ї більше 100 тисяч або облігацій на таку ж суму. У власності сім'ї є друга квартира або будинок, винятки житло на тимчасово окупованих територіях, у зонах бойових дій або зруйноване через війну. Спадщина, гуртожитки, житло дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування за умови, що воно не здається в оренду. Ну і ще одна умова. У сім'ї більше одного автомобіля, якому менше 15 років, винятки авто отримані через органи соцзахисту населення для людей з інвалідністю або знищені чи перебувають у розшуку. Розмір виплат розраховується індивідуально, якщо різниця між базовою величиною 4,5 тисячі гривень кожного члена сім'ї і середнім доходом родини. Допомогу призначають на 6 місяців із можливістю автоматично продовжити протягом 2 років дії проекту. Звернутись можна до сервісних центрів, пенсійного фонду або подати заяву онлайн через застосунок «Дія». Отже, по 1000 можуть отримати всі повнолітні, за неповнолітніх отримують батьки, заяву потрібно подати в Дії протягом грудня, а витрати кошти можна буде на комунальні, медичні, освітні та інші послуги. Недоступною зимова підтримка буде для громадян за кордоном і людей тимчасово окупованих територій. Також уряд розширює коло отримувачів базової соціальної допомоги. Тепер подати заявку можуть всі родини з низьким доходом, які відповідають встановленим критеріям. Я хочу, щоб ми з вами зараз поговорили, щоб ви написали свою думку, чи плануєте ви отримувати ці гроші. Також, чи вважаєте ви це реальною допомогою, чи це більше схоже на популізм влади. Або, наприклад, ви вважаєте, що тисячі мало. Знову ж таки, на що можна витратити тисячу? Чи достатньо це? Бачимо, що Чернишов, який будував 5 маєтків для влади, для оточення, для президента, це коштує сотні мільйонів. Бачимо, що деякі міністри отримують в конвертах десятки тисяч доларів. Бачимо, що депутати майже всі купили по будинку, квартирі, машині чи земельній ділянці. Чи достатньо це допомога людям?
І яку б ви вважали достатньою? Давайте про це поговоримо чесно і відкрито, бо тут нема чого соромитись. Це не президент нам з вами дає. Це наші з вами гроші, які ми заплатили податками. Питання, куди їх направити. Підтримати, можливо, в цільову підтримку тим, кому найбільше треба, але не 1000, а 20, 30, 50 дати. Давайте чесно, журнал Forbes, топ-100 самих багатих, їм точно треба ці гроші? Депутатам 450 самих щасливих, їм точно треба? Ну і так далі. Міністрам, депутатам попередніх скликань. Ви впевнені, що їм ця тисяча треба? На що? На ікру й на казіно? Можливо, ці гроші краще в більшій кількості дати тим, кому більше треба. ВПО, багатодітні сім'ї, ветерани, ті, хто залишилися без батьків через війну чи без родичів. Можливо, це більш грамотно розподілити. Це наші гроші. Але, може, на них треба купити дрони чи медицину військовим. Давайте проведемо цю чесну дискусію. Я хочу, щоб ми з вами поговорили. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Також, знайте, ми збираємо збір. У нас зараз іде гострі картузи. Якщо ви вже взяли свою тисячу, направте її сюди. Якщо не брали, то хоча б 5 гривень ми купуємо дрони та логістику, автівку будемо купляти хлопцям. Покровський напрямок, дуже сильна боротьба йде. Допоможіть, будь ласка, 5 гривень буде дуже-дуже гарна підтримка. Краще 100, але знову ж таки, якщо вони є. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!